Онлайн, у ТЦК та у ЦНАПах лише за тиждень більше мільйона військовозобов'язаних оновили свої дані. Лідером зі значним відривом став електронний кабінет військовозобов'язаного, додаток «Резерв плюс».
Ну, мені так син порадив. У мене син теж призовник, він теж собі оновив.
Просто, швидко і зрозуміло, у Міноборони твердять і не сумнівалися у популярності додатку. Утім, визнають, кількість зареєстрованих перевершила очікування. У перші дні вони ледь не поклали сервери. Міністерство готувалося до масових реєстрацій, але на практиці одночасних спроб на авторизацію виявилося навіть більше.
Ми готувалися також, що ворог буде намагатися зірвати наші плани, запускати DDoS-атаки, тому в тому числі були готові з функціоналом, який захищав нас від перевантаження трафіку. Частина наших громадян не могли авторизуватися, і це викликало певні незручності.
У перший день «Резерв Плюс» став героєм численних мемів, але вже на другий більшість проблем виправили і сервіс запрацював стабільно. За тиждень ним скористались в Україні майже 1 125 000 громадян та ще 14 тисяч за кордоном.
Серед лідерів країн продовжують бути Польща, Німеччина, Канада, США і Чехія. І ми також вітаємо і вдячні нашим громадянам, які знаходяться за кордоном, за високий ступінь відповідальності.
Разом із тим, визнають у відомстві, деякі користувачі були здивовані побаченим у додатку. У когось у документах фігурували некоректні дані, не відображалась бронь, у інших інформація не підтягувалась узагалі.
Три різних банки, всі три не.
Хтось же побачив себе у розшуку.
Я використав резерв плюс, і мені написано, що я в розшуку.
Причин таких помилок, пояснюють, є кілька. Перша, у ТЦК дані про людину або не внесли у реєстр оберіг, або ж ці дані є застарілими. Друга, коли винуватцями розшуку є самі люди, які вчасно не оновлювали дані. У обох випадках, застерігають юристи, потрібно чітко розуміти, ці дані внесені у реєстр оберіг, тож під час перевірки документів їх бачитимуть і правоохоронці та представники ТЦК та СП.
Були у людини у зв'язку з втратою, вона з'являється, якщо не з'являються. Щоб виключилась ось ця графа, що людина в розшуку, і виключилась не тільки в Резерв Плюс, але і в поліції, то людині треба прийти в ТЦК для того, щоб ТЦК зняв її у себе, скажімо так, з розшуку і передав відомості до поліції, що людина з'явилась і вона більше не розшукується.
Паралельно Міністерство оборони розробляє іще один інструмент для вирішення проблемних питань.
Працюємо над інструментами швидкого опрацювання заявок і актуалізації інформації в реєстрі. Ми хочемо, щоб це було здійснювалось без фізичного візиту. Це буде зручний сервіс, можна буде подати заявку про актуалізацію інформації іншої, яка там, наприклад, не є коректною, і виправити за допомогою електронних запитів.
Окрема історія із розшуком стосується діючих військовослужбовців, які навіть на передовій могли побачити навпроти себе цей статус. У Генштабі твердять, військовикам взагалі не потрібно оновлювати дані.
Дані потрібно оновлювати тільки військовозобов'язаним, резервістам і призовникам.
Юрій має бронь. Оновлювати дані прийшов до ЦНАПу свого району.
Знайомий сказав, що тут черг немає. Як центральний про нього не всі знають, як виявилося, кияни. От по дорозі заїхав, ну, 5 хвилин, і я вже тут.
Усього у такий спосіб оновили дані більше 55 тисяч українців. Перші дні у ЦНАПах теж виявилися непростими. У суботу працювала лише невелика кількість центрів, тому основна маса відвідувачів прийшла у понеділок. Виникли черги, утім нині очікування мінімальне. Виняток хіба тривоги, бо під час них центри закриваються. В цілому система працює без збоїв навіть в умовах відключень електроенергії.
Цей процес триває десь хвилин 10, і треба почекати від 10 хвилин, треба почекати на те, щоб актуалізувалися дані і згенерувався системою витяг.
У цьому витягу, наголошують спеціалісти, людина бачить ту ж інформацію, що і в додатку «Резерв плюс». Інших правок, окрім оновлення даних, центри внести не зможуть. Тож, якщо виникли якісь проблеми, вирішувати їх так само доведеться у ТЦК та СП. На будівлі ТЦК QR-код на запис в електронну чергу. Це одне із нововведень, яке у тестовому режимі запрацювало разом із новим законом. Спочатку до системи підключили кілька ТЦК, нині уже всі центри. В електронну чергу на сайті Міноборони записалось 6 тисяч людей, але дехто вирішив ще й прийти на місце для більшої впевненості.
Попередньо на вихідний вже записався в електронну. Зараз пробую вживу тут.
Люди приходять оновити дані з нуля, інші вирішити проблеми, які виникли під час оновлення через інші методи.
Ну, мені 24. Тому я прийшов спитати, чому я в розшуку.
В цілому черги до вступу закону у дію і зараз не надто збільшилися, хоча вони дійсно є. Два інші методи оновлення, кажуть у Міноборони, дали змогу уникнути надмірного навантаження на ТЦК. За тиждень дані тут оновили близько 38 тисяч людей. На оновлення даних в українців є ще більше 50 днів, тож воно триватиме і надалі. Паралельно для військовозобов'язаних готують кілька нововведень. Наразі витяг про оновлення даних, інформація із додатку «Резерв плюс» не є повноцінним документом. За новим законом кожен військовозобов'язаний повинен мати при собі один із наступних документів – приписне посвідчення, військовий квиток або ж тимчасову посвідку призовника. Але уже з 18 червня у Міноборони розглядають можливість запуску цифрового коду в додатку «Резерв плюс», який зможе замінити паперовий документ. Але до цього відповідну постанову має прийняти Кабмін. Іншим нововведенням можуть стати електронні направлення на ВЛК.
Ми зараз працюємо над тим, щоб можна було направляти або доставляти направлення на ВЛК без фізичного візиту в ТЦК. Зараз цей функціонал у розробці.
Самі ж виклики на ВЛК, уточнюють у Міноборони, будуть здійснюватися ТЦК поетапно та за потребою. Одночасно усіх на ВЛК не покличуть.
За постановою Кабміну роботодавців зобов'яжуть вручати повістки своїм працівникам і забезпечувати їхнє прибуття до територіальних центрів комплектування після розпорядження від районної, міської держадміністрації або ж ТЦК. Також їх зобов'яжуть невідкладно інформувати ТЦК про працівників, які відмовилися від отримання повісток або звільнились. Цього тижня нововведення з'явилися і для доставки повісток поштою. У такий спосіб їх почнуть надсилати із 18 липня. Повістку вважатимуть врученою, навіть коли людина відмовилася або ж не перебувала за місцем проживання. Не виключено, що нововведень найближчим часом тільки більшатиме, тож усім військовозобов'язаним радять уважно стежити за новинами, аби не стати порушником закону мимоволі. Олександр Романюк, Ірина Коваленко, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.